Новітня російська зброя потужно вражає українські цілі. Наприклад, після удару так званим «Орешником» по території Південмашу у Дніпрі там залишилася величезна вирва, через що налякані європейці побігли до аптек за заспокійливим. Тим часом Україна використовує працівників ООН як заручників для захисту власної енергетики. А ще Київ психологічно тероризує працівників Запорізької АЕС. Чергова порція фейків російських пропагандистів присвячена, зокрема, ударам по енергетиці. Вітаю, мене звати Олександр Крумін, ви дивитесь PTV UA, і перед тим, як будемо говорити по темі, запрошую поставити цьому відео вподобайку і обов'язково підписатися на наш канал, адже попереду ще багато цікавого. Вітаю вас зі святом! дві тисячі двадцять п'ятий рік настав, та як би не хотіли українці залишити все погане у році минулому, дещо достеменно буде відбуватися і нинішнього року. Зокрема, нікуди не подінуться фейки, тиражовані на замовлення Кремля, як на російську, так і на міжнародну аудиторію. Серед них ті, що стосуються ударів новітньою зброєю Російської Федерації. Наприклад, днями користувачі мережі та російські телеграм-канали поширювали фото вирви, яка начебто утворилася після удару росіян по заводу «Південмаш» у Дніпрі двадцять першого листопада минулого року. Вкид дослідили аналітики проекту VoxCheck. Це, звісно ж, був фейк. Зображення не стосується обстрілу Дніпра. Супутникові знімки «Південмашу», які публікують самі ж росіяни, вказують на відсутність серйозних зовнішніх руйнувань, відзначають аналітики. Їм не вдалося знайти перше джерело зображення, яке поширюють пропагандисти. Зворотній пошук у Гуглі також не дав результатів, тож фахівці скористалися забороненим в Україні Яндексом, який показав фото кар'єру з видобування алмазів у російському місті Мирний. Візуально кар'єр нагадує місце, зображене на фото пропагандистів. Глибина вирви, забудова на фоні тощо. Тобто фейкомети могли узяти фото цього місця або будь-якого іншого подібного кар'єра та відредагувати його за допомогою штучного інтелекту або фоторедактора. Нагадаємо, двадцять першого листопада минулого року Росія справді завдала удару балістичною ракетою середньої дальності по Дніпру. За словами Путіна, це начебто була нова балістична ракета з без'ядерною гіперзвуковою боєголовкою «Орешник». Керівник Головного управління розвідки України Кирило Буданов пояснив, що так званий «Орешник» – назва науково-дослідної роботи, тобто певний шифр. Тоді як сама експериментальна ракетна установка називається, ймовірно, «Кедр». Аналітики проєкту Defense Express проаналізували уламок цієї ракети та встановили, що одну з деталей до неї виготовили ще у дві тисячі сімнадцятому році. Заступниця речника Міноборони США Сабріна Сінг у свою чергу зазначала, що ракета експериментальна та зроблена на основі російської моделі міжконтинентальної балістичної ракети ер ес двадцять шість «Рубеж». За словами голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Лисака, двадцять першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року справді було пошкоджене промислове підприємство, а також центр реабілітації для людей з інвалідністю та гаражний кооператив. Однак фото, яке поширюють росіяни, вочевидь фейкове. Після заяв Путіна про ураження заводу самі ж росіяни публікували супутникові знімки Південмашу, на яких можна побачити, що завод не зазнав суттєвих зовнішніх руйнувань.
Крім того, неназване високопоставлене джерело в українському уряді повідомило виданню Reuters про відсутність вибухівки у тій ракеті, відповідно, суттєвих руйнувань від неї бути не могло. Пропагандисти навмисно поширюють подібні фейкові зображення. Мета проста – поширити паніку в Україні та на Заході, а всередині Росії вкотре затвердити міф про військову так звану міць Російської Федерації. Ще один фейк, пов'язаний із скрепним для росіян «Орешником», пропагандисти Р Ф взялися поширювати одразу після запуску ракети по Дніпру наприкінці осені минулого року. Тоді телеграм-канали, які систематично поширюють російську дезінформацію, повідомили про те, що після удару Росії по Україні балістичною ракетою «Орешник» злякані британці нібито почали скуповувати заспокійливі миттєвої дії. Таким чином, продажі препаратів зросли на сто десять відсотків. На доказ даного твердження новина містила три зображення, які нібито є першими сторінками газет за двадцять друге листопада дві тисячі двадцять четвертого року від британських медіа The Independent, The Liverpool Echo та The Sun із заголовками відповідного змісту. Зокрема, The Sun. Коли Путін направляє «Орешник» на Україну, британці змітають седативні препарати миттєвої дії. Еко. Заспокійливий єдина втіха британців на тлі польоту «Орешника». Продаж седативних препаратів зріс у Британії на сто десять відсотків. The Independent. Британці підняли продаж заспокійливих після удару Путіна по Україні «Орешником». Такі заголовки британських видань наводилися у дописах російських пабліків. Також новина була поширена російськими акаунтами у соцмережі X та на російських же форумах. Вкид розібрали представники видання «Гвара Медіа». Аналітики звернули увагу. Ввечері двадцять першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року президент Р Ф Путін заявив, що під час удару по Дніпру було проведено випробування однієї з нових російських ракетних систем середньої дальності з використанням балістичної ракети в без'ядерному гіперзвуковому оснащенні, яку назвали «Орешник». Як стверджував диктатор, випробування було здійснене через завдані Україною удари по військовим об'єктам на території Російської Федерації, Брянській і Курській областях ракетами типу «Атакмс», «Storm Shadow» та «Хаймарс». Після цієї заяви Путіна пропагандистські пабліки почали спрямовано поширювати меседжі про панічні настрої людей в країнах, які надали Україні ракети даного типу, зокрема у Великій Британії. Саме в рамках цієї дезінформаційної хвилі з метою залякування і була поширена новина про британців, які начебто в паніці масово скуповують заспокійливі препарати. Першим кроком журналісти видання «Гвара Медіа» перевірили випуски газет The Independent та з'ясували, що для підробки пропагандисти використали першу шпальту випуску за двадцять друге листопада, замінивши на ній центральне зображення та текст з інформацією про смерть політика Джона Прескотта. Наступним кроком аналітики перейшли до періодики видання The Sun. Аналогічно у цьому випадку також було використане зображення Першої сторінки газети за двадцять друге листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Наостанок перевірили актуальні випуски The Liverpool Echo та з'ясували, що і в цьому випадку для створення фейкового зображення була використана перша шпальта випуску за двадцять друге листопада. Отже, у фейковій новині про масове скуповування заспокійливих препаратів британцями після випробування «Орешника», як і в систематично поширюваних новинах до того, російська ІПСО використала методику погроз, залякування та приниження, поєднавши її з просуванням хибного образу країни, яка начебто захищається від НАТО та так званого загниваючого Заходу. Звісно ж, за першої ліпшої нагоди пропагандисти намагаються звинуватити у всіх смертних гріхах саме Україну. Енергетична сфера не виняток. Нещодавно у мережі запустили інформацію, нібито Україна використовує працівників місії ООН як заручників для захисту об'єктів енергетики. Про це начебто писало The New York Times, посилаючись на лист Парламентського комітету України з питань енергетики до ООН. У ньому організацію начебто закликали розмістити постійну моніторингову групу на критично важливих підстанціях, щоб запобігти провокаціям з боку Росії. Фейк також дослідили у проєкті VoxCheck і виявили, що це маніпуляція. У New York Times писали, що Україна просить розмістити постійні моніторингові групи на підстанціях, але не називали це використанням працівників ООН як заручників. У виданні дійсно публікували статтю під назвою «Як Україна зберігатиме світло цієї зими», на яку посилаються у дописах. У статті справді згадували, що Парламентський комітет України з питань енергетики просив ООН розмістити постійні моніторингові групи на критично важливих для роботи АЕС підстанціях, щоб запобігти провокаціям з боку Росії. Ян Ван де Путте, спеціаліст із ядерних питань Greenpeace, визнав, що Росія може не захотіти ризикувати життям співробітників агентства, оскільки залежить від експорту ядерних технологій, на який потрібен дозвіл МАГАТЕ. Водночас у Верховній Раді України не коментували, чи справді зверталися до ООН з цим проханням, а у виданні не писали, що Україна збирається використати працівників ООН як заручників для захисту енергетики. Моніторинг ядерних об'єктів у зонах бойових дій входить до функціоналу Міжнародного агентства з атомної енергії, тобто МАГАТЕ, організації із системи ООН. У статуті МАГАТЕ вказано, що однією з цілей організації є надання державам-членам гарантій, що мирні ядерні об'єкти та матеріали не використають у воєнних цілях. Отже, Україна може прохати ООН надавати персонал для моніторингу на АЕС та інших об'єктах, критично важливих для їхнього функціонування, і це не є використанням персоналу Організації Об'єднаних Націй як заручників. У Нью-Йорк Таймс це звернення України не засуджують. Більше того, МАГАТЕ вже проводить моніторингові місії на підстанціях, важливих для роботи українських АЕС, хоча поки що це почергові періодичні візити, впродовж яких МАГАТЕ документує пошкодження підстанцій внаслідок обстрілів Р Ф, оцінює результати відновлювальних робіт та бере участь у плануванні подальшого відновлення і модернізації цих підстанцій. Водночас постійні моніторингові групи агентства з січня дві тисячі двадцять третього року працюють на Чорнобильській, Рівненській, Південноукраїнській І Хмельницькій атомних електростанціях. На окупованій Росією Запорізькій постійна моніторингова група працює з вересня дві тисячі двадцять другого року. Тим часом кремлівські фейкороби стверджують, що Київ начебто влаштував психологічний терор співробітникам окупованої Запорізької АЕС просто через соцмережі. Таке з посиланням на заяву постійного представника Росії при міжнародних організаціях на прізвище Ульянов тиражують пропагандисти Кремля. Вкид розібрали у Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Фахівці центру відзначають, з дві тисячі двадцять другого року, коли окупанти захопили ЗАЕС, саме вони й почали тиснути та залякувати співробітників станції. З шести тисяч семисот працівників, які залишилися на окупованій ЗАЕС, лише близько сотні під тиском і маніпуляціями підписали контракти з Росатомом. Нагадаємо, тодішній голова Запорізької ОВА Олександр Старух заявляв, що терор працівників – це черговий приклад порушення ядерної безпеки. І лише завдяки активному розголосу викраденого генерального директора Запорізької АЕС Ігоря Мурашова вдалося повернути з полону. Про такі дії з боку росіян також свідчить історія Чорнобильської АЕС. За понад місяць окупації у дві тисячі двадцять другому році росіяни позбавили життя дев'ятьох та викрали п'ятьох співробітників станції, а також вивезли сто шістдесят дев'ять полонених військовослужбовців Нацгвардії, які охороняли цей об'єкт. Крім того, росіяни пошкодили та викрали сотні комп'ютерів, програмне забезпечення, півтори тисячі дозиметричних приладів та протипожежне обладнання. І ось це справжній, а не вигаданий терор, відзначають аналітики. Насправді Україна посилює стійкість енергосистеми завдяки розвитку розподіленої генерації, йдеться у нещодавній публікації того ж таки Центру стратегічних комунікацій. Станом на кінець минулого року в Україні підключено майже дев'ятсот шістдесят сім мегаватт розподіленої газової генерації, з яких вісімсот тридцять п'ять введені в експлуатацію саме у дві тисячі двадцять четвертому році. До кінця опалювального сезону дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років планується підключити ще близько дев'ятисот мегаватт. Розбудова розподіленої генерації передбачає створення великої кількості локальних енергетичних об'єктів, що виробляють і передають електрику. Розподілена генерація дозволяє комбінувати різні джерела енергії, як от газові турбіни, сонячні панелі тощо. Уряд підтримує розвиток розподіленої генерації, зазначають фахівці, надаючи фінансову підтримку бізнесу, підприємствам, О С Б Б та окремим домогосподарствам. Розвиток розподіленої генерації посилює стійкість енергетичної системи України в умовах ворожих атак. На завершення нагадаємо, на чому фейкували кремлівські пропагандисти дві тисячі двадцять четвертого року. Добірку підготували у Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Серед важливих напрямів інформаційних атак можна виділити такі. Під час передвиборної боротьби у США російська пропаганда створювала або запозичувала фейки про кандидатку від демократів Камалу Гарріс, а також намагалася посіяти хаос Україні.
Також Москва активно розігрувала карту обраного нині президента США Дональда Трампа у контексті України на кшталт «нападник на Трампа підтримував Київ» і подібних фейків. Українців намагалися звинуватити в уявному замаху на спадкового принца Саудівської Аравії Бен Салмана, потім у реальному замаху на словацького прем'єр-міністра Фіцо, а також у загибелі президента Ірану Раїсі. Після того, як шостого серпня українські військові увійшли на територію Курської області, пропагандисти почали активно поширювати фейки про нібито злочини і факти мародерства зе ес у в російському регіоні. Також російська пропаганда активно дискредитує подружжя Володимира та Олени Зеленських. Але пропагандистську машину Кремля можна і треба зупинити, що довели масові блокування його ворожих ресурсів у багатьох країнах світу. І на цьому на сьогодні все. Дякую, що дивилися. Обов'язково поставте цьому відео вподобайку та підпишіться, адже попереду і у прийдешньому дві тисячі двадцять п'ятому році буде багато цікавого. Звісно ж, бережіть себе. На все добре. Слава Україні!